Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про сортування побутових відходів у Чехії. Це важлива тема, яка допомагає зберігати навколишнє середовище чистим та здоровим. Давайте розглянемо кілька ключових аспектів цього процесу. Перш за все, кольори контейнерів для сміття мають важливе значення. У Чехії використовуються різні кольори, щоб відрізнити різні види відходів. Давайте розглянемо основні кольори та їх призначення. Сміттєві баки зазвичай мають чорний колір або ж сірий. Тут можна викидати побутові відходи, які не підлягають подальшому сортуванню. Але майте на увазі, що деякі регіони можуть мати власні правила щодо сміттєвих баків, тому краще перевіряти місцеві вимоги. Контейнери для паперу зазвичай мають синій колір. Тут ви можете сортувати паперові відходи, які підлягають подальшій переробці. Наприклад, це можуть бути журнали, газети, зошити, коробки, паперові упаковки, будь-що з картону чи книжки. Також сюди можна опустити конверти з фольгованими віконцями, навіть папір зі скріпками або коробки для яєць і рулони з-під туалетного паперу також підходять. З іншого боку, в синій контейнер не викидайте цілі томи книжок, викидайте лише без твердих обкладинок, копіювальний папір, жирний або брудний папір будь-якого виду. Ці матеріали більше не підлягають переробці. Те саме стосується термопаперу, з якого роблять деякі квитанції, бульбашкові конверти лише без пластику всередині. Перевірити відповідність сміття можна за ось цим. Жовтий контейнер використовується для збору пластикових пляшок та пластикових відходів. Ви можете сортувати пластикові контейнери, пляшки, упаковки та інші пластикові предмети. Не забувайте викидати пластикові відходи у чистому стані без залишків їжі. Сюди відносяться плівки, пакети, поліетиленові пакети, подрібнені пет-пляшки, упаковка для пральних, чистячих чи косметичних засобів, стаканчики для йогуртів, молочних продуктів, упаковка для сі ді-дисків та інші пластикові вироби. Пінопласт викидають дрібнішими шматками. З іншого боку, сюди не входять жирні упаковки із залишками їжі або миючими засобами, упаковки від їдких речовин, фарб та інших небезпечних речовин, покриття для підлоги або труби. Перевірити відповідність сміття можна за ось цим. Окрім перерахованих нижче марок, у ці контейнери можна також викидати упаковку, позначену цифрою сім.
Зелений та білий контейнери призначені для скла. Тут можна сортувати скляні пляшки, банки, скляні контейнери та інші скляні вироби. Якщо є обидва варіанти, важливо сортувати скло також за кольором. Забарвлене скло до зеленого, прозоре до білого. Якщо у нас одна ємність для скла, то в неї ми кладемо скло незалежно від кольору. Переконайтеся, що ви видалили кришки та інші неметалеві елементи перед викиданням. Мити їх не потрібно, стає просто випорожнити як слід. До контейнеру для скла не підходять кераміка, порцелян, автоскло, дзеркала, дротяне скло, позолочене та покрите скло. Кухонний і лабораторний посуд та скло-кераміка також не належать до тари. У Чехії діє система депозиту за пляшки зі скла. Зазвичай це пивні пляшки, але також деякі інші. Ось таблиця. На етикетці кожної пляшки, яку можна викупити, написано «Вратний обал». Для пластикових пляшок і пивних банок у Чехії така система може запрацювати не раніше середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Перевірити відповідність сміття можна за ось цим кодом. Тетрапаки, такі як упаковки для соків, молока, супів та інших рідких продуктів, мають специфічну структуру, що складається з паперу, пластику та алюмінієвої фольги. Ця комбінація матеріалів ускладнює їх переробку та утилізацію. Їх кидають у контейнери різного кольору та форми, але обов'язково помічені помаранчевою наклейкою або у помаранчеві пакети. Це залежно від того, як у муніципалітеті налаштована система збору картонних коробок для напоїв. Перед сортуванням картонні коробки з-під напоїв потрібно як слід розтоптати, мити їх не потрібно, просто ретельно випорожніть. У картонну тару для напоїв не входять м'які пакети, наприклад, від кави та різних харчових порошків. Також не викидаємо картонні коробки з-під напоїв із залишками напоїв чи їжі. На картонній упаковці для напоїв є, мають бути певні позначки. Коричневий контейнер використовується для онга-, органічних біо, таких як рослинна їжа, трава та інші природні матеріали. Ці відходи можуть бути використані для виробництва компосту та землеробства. Це, наприклад, фруктові та овочеві залишки, кісточки і насіння, залишки хліб, хліба і круп, чайні пакетики і кавова гуща, яєчна і горіхова шкаралупа, квіти та їх мертві частини. Увага! Відходи тваринного походження не належать до контейнерів для біосміття. М'ясо, обрізки, кістки тощо, так само, як і поліетиленові пакети.
Все частіше на вулицях з'являються також сірі контейнери для сортування металевої тари. В основному вони призначені для збору банок і дрібніших металевих відходів. Їх часто збирають разом із пластиковими або картонними упаковками від напоїв. Дивіться наклейку з інструкціями на контейнері. У деяких муніципалітетах метали можна збирати у мішки. Основним місцем збору більшості металевих відходів залишаються приймальні майданчики та пункти переробки, звідки ми також отримаємо за це гроші. У деяких місцях збирання металів також здійснюється у формі мобільних зборів, відомих як «Залізна субота» або «Залізна неділя». Перевірити відповідність сміття можна за ось цим кодом. Електронне сміття, також відоме як е-сміття або W E E E, with Waste Electronical and Electronic Equipment, включає в себе використані або пошкоджені електронні пристрої, такі як комп'ютери, телефони, побутова техніка та електронні іграшки тощо. У Чехії для викидання електронного сміття існують спеціальні контейнери. Як правило, ці контейнери мають червоний колір. Батарейки та акумулятори містять шкідливі речовини, такі як свинець, кадмій, ртуть та інші токсичні компоненти. Викидання їх разом зі звичним сміттям може призвести до забруднення ґрунту та водних ресурсів. Тому важливо правильно утилізувати батарейки для забезпечення безпеки навколишнього середовища. Окрім цього, у Чехії існують спеціальні червоні контейнери для збору батарейок. Ви можете знайти їх у супермаркетах, магазинах побутової техніки або у місцях, де здійснюється збір відходів. Ці контейнери зазвичай мають специфічний колір або позначені, щоб легко їх було розпізнати. Будьте уважні та завжди здавайте батарейки для правильної утилізації. Ось цей бокс універсальний, тут є і місце, щоб викидати батарейки. Наступним елементом, про який ми хочемо поговорити, є лампи. Компактні люмінесцентні лампи, енергозберігаючі лампи та інші типи освітлювальних приладів містять ртуть, яка є токсичною для навколишнього середовища та здоров'я людей. Як і у випадку з батарейками, існують спеціальні контейнери для збору ламп. Ви можете знайти їх у супермаркетах, магазинах побутової техніки або у місцях, де здійснюється збір відходів. Це дозволяє відокремити ртуть та інші шкідливі компоненти від звичайного сміття та забезпечити їх безпечну утилізацію. У Чехії існують спеціальні контейнери для збору старого одягу. Ви можете здавати його до цих контейнерів, які призначені для відновлення та переробки одягу. Це дозволяє продовжити життя одягу шляхом ремонту, відновлення або перетворення на нові вироби.
Ці контейнери бувають різних кольорів, однак для всіх них вірно, що ми повинні складати в них у зав'язаних пакетах чистий текстиль, який полегшить подальше транспортування. Крім текстилю, у деяких контейнерах також збирають взуття та плюшеві іграшки. Більше інформації за ось цим посиланням. Крім того, ви також можете подумати про віддання вашого старого одягу до магазинів вторинного використання або благодійних організацій. До речі, з дві тисячі двадцятого року для муніципалітетів поширюється зобов'язання забезпечити місця для цілорічного збору харчових олій і жирів. Метою цього заходу є обмеження виливання використаних жирів у каналізацію. У минулому багато домогосподарств зливали масло прямо у каналізацію, де воно збиралося і забивало труби. Найкращий спосіб помістити рослинну олію у ємність, герметичну пластикову пляшку та віднести на збірні майданчики. Старі шини можна безкоштовно здати до шиномонтажу або у деякі збірні майданчики. Інформацію про місця, де можна залишити старі шини, можна знайти за ось цим посиланням. Металоломом автомобілів займаються різноманітні автозвалища. Зняти транспортний засіб з обліку, з обліку можна після передачі акту приймання передачі на екологічну утилізацію, який ви отримаєте від уповноваженої особи після передачі автомобіля у комплекті. Відходи, які утворюються під час будівельних робіт, не є міськими відходами і муніципалітет не зобов'язаний піклуватися про них, якщо він цього не хоче. Ви можете дізнатися про те, як ваш муніципалітет поводиться з будівельним сміттям на веб-сторінках. У багатьох випадках відходи треба відвести на збірні двори та за додаткову додаткову оплату. До небезпечних відходів належать фарби, клеї, розчинники, масла, пестициди, ліки та побутова хімія. Небезпечними властивостями є токсичність, канцерогенність, мутагенність, інфекційність, екотоксичність, вибуховість, горючість, виділення токсичних газів та інші подібні властивості. Ви можете залишити небезпечні відходи на збірному майданчику або скористатися мобільним збором, якщо це організовано у муніципалітеті. Якщо ми не знаємо, що робити з порожньою упаковкою, подивимося на її етикетку. На упаковці завжди має бути інформація про те, як поводитися з вмістом. Стосовно голок для ін'єкцій, аптеки не повинні збирати голки. Прийняти їх або повідомити про місце можливого повернення повинен лікар, який призначив лікування. У наркозалежних їх зазвичай перебирають виїзні працівники соцслужб. Великогабаритні відходи через свій об'єм чи вагу не поміщаються у звичайні контейнери. Зокрема, йдеться про зламані меблі, килими, линолеум, матраци та інший побутовий інвентар. Ми можемо вивести ці відходи на збірний двір.
Окрім контейнерів, важливу роль у сортуванні відходів відіграють також збірні двори. Як ми вже казали, тут ви можете викидати електронні пристрої, великогабаритне сміття, старі меблі та інші предмети, які не підлягають звичайному сміттєвозові. Збірні двори допомагають відновлювати та переробляти більші відходи ефективно. Перегляньте їх розташування можна за ось цим посиланням. Не забувайте, що у різних місцевостях можуть бути відмінності щодо сортування відходів. Деякі міста або регіони можуть мати свої правила та вимоги, тому краще перевіряйте місцеві директиви та інформацію, наприклад, за ось цією, за ось цим посиланням. У Чехії встановлені штрафи за несортування мусору та невикидання його біля контейнеру. Ця строга політика спрямована на забезпечення чистоти та збереження довкілля країни. Якщо житель Чехії не сортує свої відходи або неправильно їх утилізує, йому загрожує штраф. Сума штрафу може варіюватися в залежності від місцевих правил та серйозності порушення. Зазвичай штрафи за несортування мусору розраховуються із дотриманням пропорцій та ваги невідсортованого сміття. Також важливо відзначити, що викидання мусору біля контейнеру також належить до порушень, за які можуть бути накладені штрафи до п'ятдесяти тисяч крон. Крім того, ця практика сприяє створенню неприємних умов для оточуючих та порушує загальний порядок. Не викидайте відходи поруч з контейнерами. Для підприємств, які не сортують свої відходи, штраф може досягти двадцять п'ять мільйонів крон. І отже, шановні глядачі, сортування побутових відходів є важливим кроком у збереженні нашої планети. Використовуючи відповідні контейнери та збірні двори, ми можемо зробити свій внесок у створення чистого та здорового середовища для нас та майбутніх поколінь. Це все на сьогоднішній день. Дякую, що приєдналися до нас. Будьте екологічно свідомими та дбайте про наше середовище та не забувайте підтримати нас лайком. А також, якщо ви цього ще не зробили, обов'язково підпишіться на наш канал Все про Ц З. Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях, а усі посилання ви знайдете у описі під відео. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі у наступному відео.